Добрий день! Оце вишивка моєї мами. Вона у нас лежала на столі колись, потім з часом була прибрана, вже не було потреби. А потім я спасала вишивки, переглядала свекрухини, мамини. І оце от я так застосувала на стіну. Отак обліпила. Ну, це сьогодні не про вишивку, а ось про цього орла, який <laughs> лежить на дивані. От такий джемпер мого чоловіка. От такий візерунок. І сьогодні, він уже й пропалений там, і сьогодні саме по цьому візерунку я хочу, щоб хтось із вас створив майстер-клас. Для того цей огляд і буде. Ще я надихнулась роликом Галини. Роликом Галини, яка розповідала про готовий виріб, про кардиган. І отак я теж вирішила зробити огляд цього 34-річного джемпера, який чоловік носить, і щоб його попрати, то треба вговорити. Є куплені, є інші в'язані речі, а цей він дуже любить. Він теплий і, ну, як виявляється, зносостійкий. От розміри. Так, значить, розміри ви бачите. 55 см від горловини попереду до резинки. Сама резинка 5 см. Прямокутником в'язалось. Отак от резинку набрала, потім це було 106 петель. Потім я 3 рапорти по 36 петель, це 108 і 2 кромкові, 110 петель. Тобто я там койде додала петельки, щоб 4 петлі додала отут і все. І оце все у мене 75 сантиметрів от зараз. Далі, рукав. Я для рукава взагалі не робила і не знала тоді ні про який азіатський той. Тоді так не робили. От просто Просто вшила рукав і все. Отут нічого я не додавала, ніяких петель, ніяких підрізів, тому що тут широко і воно все лягає як треба. Так, значить, 110, рукав 34 см отут, а тут 16. Тут я збавляла по краям. Тобто в'язала його отако. От, і все. І резинку. Резинка в'язалась або на двійці, тоді основне на трійці, або 2,5, 3,5. Я не знаю, от у мене були такі, тоді були такі півметрові важкі спиці металеві із таким кільцем на краю. От, і вони у мене вже викинуті. Так от, ага, рукав. Я зшивала полотно, тут теж полотно зшивала. А тепер той комір. Для нього я робила виїмку. От попереду я робила 23 см на 11, і тут я дуже ретельно оце от робила таку красиву ямку. А на спині у мене ямка 3 см на 23, тут 23, тут 23, на 23 см, значить, мабуть, в декілька прийомів 3 см я робила ямку, тобто отут якби така була не квадрат, не прямокутник. Так, і горловина. Горловина резинка 1 на 1, 3,5 см. А потім була порожниста така подвійна резинка, яка ще називається полая. От. Вона 2 см. Зараз покажу. Ну от спочатку от на тому на рисунку. Оце полотно спинки чи переда, оце резинка, а оце от та пола або порожниста резинка, яку я пришивала з двох боків. Спочатку зсередини, потім ззовні, з лиця. Значить, це шов кетлівка. По-моєму, він як звичайна назад голка. От воно. Оці от 2 см виглядають так. От, а оце 3,5 см це горловина. Так, оброблена. Так, що ще сказати?
Сам рисунок. От я його складала і, значить, яка особливість? Я пам'ятаю, що я його зв'язала легко. І зрозуміла, що я в'язала його по схемі, коли з лицьової сторони, а коли з зворотнього боку, я в'язала просто по рисунку. Лицьова лицьовою, виворотня виворотньою. Значить, це так званий тіньовий візерунок. Чим він гарний? Тим, що об'ємний. От вони так складаються, це путанка. Так, краще тут, мабуть, показати. Ні, покажу тут. От дивіться, це ромби. Ромб, ромб. У другому ряду вони зсуваються на піврапорта. Над ромбом ромб складається із путанки. Путанка одна петля на два ряди. І вона тоді виглядає і щільною, і товстою одночасно. Це не то, що в сотах. В сотах там повітряна, а тут більш щільна виявляється. І далі, значить, іде шапка така із лицьових. Між цими ромбами йдуть от 10 рядів, 3 петлі виворотніх. Що ще сказати? Ага, в ромбі. От ромб, він, коли ми піднімаємо, розширюємо ромб, то тут іде по дві виворотніх. Оце по дві виворотніх по краю. А потім, коли він йде на звуження, то тут одна виворотня крайня. І це видно у рисунку, який я склала і який може допомогти при складанні майстер-класу. Лицьові петлі я позначаю вертикальними, горизонтальні – це виворотня петля. Рапорт складає 36 петель і 48 рядів. От перший ряд. А це я позначила, де маркери можна поставити собі, щоб не заплутатись для своєї перевірки. От, і на 28-му, от він 36-й. А далі це вже той же самий перший ряд. Такий же самий. Так, тепер горизонтально. Тут оце от внизу, оце тут з резинки. І починаємо в'язати вгору. І от кінець рапорту. Але тут трошечки різниця є, бо коли ми від резинки починаємо, то у нас оцього немає верхушки ромба. От. Так що оці от два ряди, вони інакші, ніж перший, третій, а потім від сьомого ряду, від 53-го ряду іде як сьомий і далі все однаково.
Так, що тут ще? Це я спочатку в цей бік, як би сказати, нумерувала, а потім вирішила, що ми ж то в'яжемо справа, значить, от так пронумерувала. І ще раз, я цей рисунок зараз зафіксую. Отак, щоб можна було зробити, подивитися, зробити скрін. Але я для любителів опису я ще прописала, ну, буквально по рядам. Ну от, почнемо. Наприклад, перший ряд. Зірочка, це означає початок рапорту, 7 лицьових. Потім у дужках я показую, що це ромб. 2 виворотні, одна лицьова, 2 виворотні. Між ромбами 13 лицьових. Знову 2 виворотні, одна лицьова, 2 виворотні. 6 лицьових. Оці 6 і оці 7 разом 13. Тобто між ромбами по-любому буде 13. Третій ряд. Ну, ясно, що другий в'яжеться по рисунку. Так, кінець, от, зірочка, кінець рапорту. Третій ряд. Уж зменшуємо ми вже між ромбами і розширюємо ромби. Тобто тут буде 6 лицьових, а ромб 2 виворотні, 1 лицьова, 1 виворотня, 1 лицьова, 2 виворотні. 11 лицьових. Знову такий же самий ромб. Тут меншилось 5 лицьових. Так, і я зараз все не буду читати, а просто покажу. Кому треба, той побачить. Так, це тільки 25 рядів. От, я б тут койде підписала, наприклад, це ромб в найширшому місці. Ну, і ясно, що тут от скільки буде, лицьова, виворотня, лицьова. Тому я другий ромб вже не стала розписувати, а написала це ж саме. Так, 27 ряд. Тут закінчився, пишу. Тут закінчився старий ромб. Це що мені так незручно. От. І починаються нові ромбики. От вони. Так. Півромба, ромб і півромба. Далі наступний ряд.
Є. І остання сторінка. Так от. Я так лінійку, я взагалі-то в'яжу так, лінійку підкладаю і на схему. І мені дуже зручно. Я бачу, що за чим. Все, далі оце я написала, що от, ці два рядочки — це <clears throat> опис того, що там є зміни, що я показувала. А вже 53-й як п'ятий ряд, 55-й як сьомий і так далі. Повернемося до схеми. Оце от. І ще раз. Ну, мені здається, такий візерунок він заслуговує уваги і того, щоб зробити на нього майстер-клас. Бажаю успіхів і будьте обов'язково здорові!